Вона зовсім не очікувала нас з нами зустріти, але зустріла, і ми змінили її день. Доброго дня. Що вам допомогти?
Та хліба докупила, помідори, огурці.
Давайте вам допоможу.
Да ну чого будете?
Та ну я дивлюсь, що ви ледве йдете, вам важко.
Так а що робити?
Скільки вам років?
вісімдесят сім всього.
Так ви та дівчинка така, я б не дав би ніколи.
Да.
А як вас звати?
Валентина.
А мене Данило.
Данила?
Да. Валентина, а ви знаєте, що сьогодні день добрих справ?
Не знаю.
Хочу вам приємно зробити.
Давайте.
Пішли в магазин, я вам куплю, що вам потрібно.
Я не дойду, дорогенький.
А давайте я вам потримаю вашу сумку. Ого, слухайте, що ви тут за хліба скільки набрали, важка.
Картошку. Не за...
А де ви, а де ви працювали?
Я працювала на кіностудії. На кіностудії, да.
Серйозно? Правда?
Да, випи- виписувала.
А на який? На, на Довженка?
Да.
А Мухіна знаєте такого? Чули? Олександр Мухін, не чули?
А чого ж не чула? Да, чула.
Ну, це дуже відома людина. Мій друг, я отак отже з ним, як з вами, познайомився.
Да.
Він, на жаль, помер нещодавно.
А, та ви що, царство небесне.
В- велика людина, він оператор.
Ой, який ж він був добрий. Він допомагав всім. Він добрий був дуже.
Да. Да, Олександр, він...
Жалко, ой, жалко.
Не розстраюємося, він, знаєте, як казав? Данило, якщо я злечу, то я буду всім вам допомагати з небес. Він пішов, але він з нами.
Ну, оте, оте ж мені допомагає. Бог мені послав вас.
Серйозно?
Іду й молюсь: Господи, дай мені сили дойти до магазина, купити все і дойти додому.
Так ви, мабуть, відомих багато людей бачили, да?
Ой.
А Бикова бачили?
Да, да, Льоня. Я всіх називала по імені.
Бачили і Льоні? І ви Бикова Льоні називали?
О, да.
Нічого собі.
Вони мене всі, всі любили, при, приносили мені гостинці всякі.
Хапайте її і поїхали. Бананчики. С- сачок вам точно можна. Я вам сачка возьму, добре?
Да ви що?
Такий, да?
Такі, да. Ні, ні, ні.
Я одну шоколадку. Що ні, ні.
Ви що, за двісті гривень?
На здоров'ячко. П'єте каву? Кавою вас пригостити? Ось, розтворима. Смач...
Так це, це, це ж дорога дуже.
Ну так а що вам покупати, ми ж фігню не будемо. Нате вам маслиця. Це вісімдесят два відсотки. Такі терміни ще нормальні. Сметанка, хай собі буде гарно. Це смачненький сирок. Розслабтеся, насолоджуйтесь.
Та вже все, хватить, вже скільки можна.
Оце без хімії гарна, це дитяча колбаска, тому вам її можна. Філе куряче. Що таке? Давайте дві возьмемо, да? Ще от возьмемо. Це дуже смачний наш український кетчуп, класний. Про олію забула. І вам дякую. Ну, бачите, люди знають, що я таких дівчат зустрічаю і допомагаю.
Так мені ж Бог помог вас зустріти.
Да.
Мені Бог помог. Я ж еле йшла, еле йшла.
О, бачите, а зараз з подарунками ще й довезу вас.
І ще й подарунок.
Тисяча п'ятсот шістдесят шість шістдесят.
Термінал, будь ласка.
Будь ласка.
Все, дякую вам, Данила. Дай вам Бог здоров'я. Слава тобі, Господі. Слава тобі, Господі.
Я з великим задоволенням, знаєте, допомагаю тим, кому дійсно потрібна допомога.
Ой, як мені потрібно.
Допомагаю.
Ну, сюди заносити.
Занести, поставити?
Да, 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 ставте. Да, дякую вам.
Радий був з вами. <laughs> Отак, да? Ой, дуже дякую, мені приємно. Бережіть себе.
Да.
Якщо буду вас зустрічати, буду вам сюрприз робити.
Да, добре.
Все, бережіть себе, щасливо. В чергове ми з вами приділили увагу саме тій людині, кому вона дуже-дуже потрібна. Тому єдине, що я хочу сказати, ставте лайк, робіть репости, нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.